Вітаю вас! З вами я, Максим Синельник та Клуб журналістики «Медіакрок». Сьогодні прем'єрний показ нашої рубрики «Day today», де я буду розповідати вам про визначні події, міжнародні та українські свята, дні народження відомих людей. Готові? Тоді поїхали! 1 квітня ми відзначаємо День сміху або День дурнів. Позитивне весняне свято. Назва говорить сама за себе. День має бути жартівливим та веселим. Однією з обов'язкових умов 1 квітня є дотепні розіграші. Їм піддаються друзі, колеги, родичі. Всі, хто має почуття гумору та з ким приємно посміятися разом. Сміх – це одна з найкращих речей, яку ми можемо зробити для нашого здоров'я. Він сприяє нормальній роботі серця, підвищує імунітет, оберігає від депресії. Недаремно майже всі люблять комедії, адже сміх робить нас щасливими і дарує відпочинок, відволікаючи від проблем та напруженої роботи. Існує декілька версій появи Дня сміху. Але як би не виник, він справді пов'язаний зі святами відродження природи. Недаремно в його основу закладено найбільш життєствердні емоції. Радість та сміх, які притаманні часу настання весни. А прямо зараз я пропоную запитати в учнів та вчителів нашого ліцею, як вони ставляться до Дня сміху та чи відзначають його взагалі. Що ми святкуємо 1 квітня?
День гумору.
Правильно. Що таке гумор, на вашу думку?
На мою думку, гумор — це коли одна людина смішить другу людину або розказує їй жарт.
Чи любите ви сміятися?
Так.
Любите ви розіграш?
Так.
Яке свято відзначається 1 квітня?
День гумору.
Чи відзначаєте ви День гумору?
Обов'язково. Наше життя завжди сміхом проходить, радістю. Українці без гумору не можуть просто жити.
А чи любите ви сміятися?
Ну, сміх завжди допомагає жити, виходити із складної ситуації.
Говорять, що сміх продовжує життя. Чи так це?
Так. І продовжує, і лікує сміх, і завжди із гумором легше жити в світі.
А чи любите ви сміятись?
Звісно, кожен день.
Говорять, що сміх продовжує життя. Чи ви так вважаєте?
Ну, не дуже, але трошки є таке.
Чи розігрує хтось вас?
Звісно.
Яке свято відзначається 1 квітня?
День сміху.
Яка є ще назва для Дня сміху?
Не знаю.
Чи відзначаєте ви День сміху?
Так, звичайно. Сміх продовжує життя.
Можливо, ви в цей день розігруєте своїх друзів та близьких?
Іноді так.
Полюбляєте ви сміятися?
Звичайно.
Яке свято відзначається 1 квітня?
День сміху.
Яка є ще назва для Дня сміху?
День дурня.
Чи відзначаєте ви День сміху?
Ні, але я розігрую своїх друзів.
А чи любите ви сміятися?
Дуже.
Тож варто не тільки в День сміху, але й в інші дні дозволяти собі жартувати та щиро сміятися з жартів інших. Наше життя зазвичай надто серйозне, тому якщо ми не знаходимо в ньому нічого веселого, то виживати серед суцільних проблем дуже важко. Тож смійтеся на здоров'я! А ми прощаємося з вами до наступного випуску Day to Day. Бувайте!